Тарас Шевченко народився кріпаком, так називалося рабство у Російській імперії, але надзвичайно обдарованим. У всіх шкільних підручниках є розповіді про те, як він ще зовсім маленьким брав шматочок вугілля і розмальовував вдома стіни, двері та ворота. І як трохи подорослішав, намагався знайти собі вчителя серед малярів у навколишніх селах. Але ті виявлялися то алкоголіками, то просто жорстокими людьми, які насправді не хотіли чи не могли навчати. Тарасу було дев'ять, коли померла мати, і одинадцять, коли помер батько. Повчитися у школі йому випало всього два роки. Це була дяківська недолуга школа із зубрінням та тілесними покараннями. Але маленький Шевченко взяв звідти все, що міг, навчився грамоти та зацікавився літературою. Причому одним з улюблених авторів був Григорій Сковорода. Ще великий вплив на формування Тараса як особистості справив дід по батьковій лінії Іван. Він ще дитиною застав повстання селян під назвою Коліївщина і часто переповідав про ті події всім, хто бажав слухати. Тарас ріс під його розповіді про Гетьманщину та волю. У чотирнадцятирічному віці Шевченко опиняється в панських покоях. Його власник, поміщик Павло Енгельгард, взяв його служити козачком. Робота полягала в тому, щоб цілісінький день смирно стояти і чекати, поки пану знадобиться якась послуга. Козачок із Шевченка вийшов такий собі. Він ніколи не був слухняним і тут теж замість мовчки стояти стовпом весь час наспівував собі під ніс гайдамацькі пісні. А у вільний час, щоб пан не бачив, змальовував картини в його покоях. А ще при кожній нагоді Тарас просить Енгельгарда віддати його в науку до якогось досвідченого живописця. Поміщик пропускає це крізь вуха, аж поки у грудні тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року, повернувшись пізно ввечері з балу, не застає у своїх покоях Шевченка, захопленого перемальовуванням однієї з картин. Спершу Енгельгард сам побив хлопця за те, що палив свічки і нібито міг спалити будинок, а наступного дня наказав ще й кучеру добряче Тараса відшмагати. Це було у Вільно, нинішньому Вільнюсі, куди Енгельгард приїхав із своїми дворовими кріпаками. Ця принизлива для людської гідності подія мала для Тараса кілька наслідків. На той момент шістнадцять. Він хлопець середнього зросту, привабливої зовнішності, з приємним голосом і дуже подобається дівчатам. У Вільно він знайомиться з польською дівчиною Ядвігою або Дунею Гусиковською. Вона була вільна і старша за Тараса на вісім років, працювала швачкою.
Зв'язок із Гусиковською обірвався раптово. В тисяча вісімсот тридцятому році спалахнуло польське повстання, і Енгельгард втік до Санкт-Петербурга. Його кріпаки поїхали слідом. В імперській столиці Шевченко шукає шанс пробитися. Він знає, що кріпаків не беруть в Академію мистецтв, де він мріє вчитися, але є таке собі товариство заохочення художників. Воно було заточено на пропаганду російського образотворчого мистецтва, але окремими напрямками роботи були рисувальні класи та допомога бідним молодим художникам. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році Тарас направляє цьому товариству свої роботи, і там їх добре оцінюють. Ось цитата. «Комитет нашел оные заслуживающим похвалу и положил иметь его в виду на будущее время». Все почалося з Івана Сошенка, учня Петербурзької академії мистецтв, який був українцем із міста Богуслав. Художник Ширяєв розказав Сошенку, що у нього служить його земляк, надзвичайно талановитий хлопець Тарас Шевченко. Це вже не вперше до Сошенка доходили чутки про кріпака з України з феноменальними здібностями. Всіх дивувало, що Шевченко однаково вміло міг малювати і ікони, і пейзажі, і портрети, будь-що, коли зазвичай художники спеціалізувалися на чомусь конкретному. Брюллов так перейнявся долею талановитого кріпака, що особисто поїхав до Енгельгарда просити відпустити Тараса на волю. Місія не мала успіху. Енгельгарду було все рівно, наскільки іменитий Брюллов чи талановитий Шевченко. Він не мав наміру ставати добродієм. Брюллов дуже образився. Він не звик, що йому відмовляли в проханнях. Повернувшись додому, він обізвав Енгельгарда феодалом-собачником, свинею та амфібією. Наступним поїхав до Енгельгарда професор Олексій Венеціанов. Він був викладачем Івана Сошенка та Аполлона Мокрицького в Академії мистецтв, а ще придворним художником. Назвати Венеціанова росіянином не можна навіть з натяжкою. Він був сином грека з Ніжина та українки. Отож, саме Венеціанову Енгельгард оголосив, що хоче отримати за Тараса дві з половиною тисячі асигнаціями. Це ціна мало не п'яти кріпаків, бо Шевченко нібито ремісник в господарстві необхідний. Гроші на викуп Шевченка вирішують здобути так. Брюллов, як найкращий живописець імперії, малює портрет улюбленця царського двору Жуковського. Члени царської родини скидаються грошима. Коли набігає необхідна сума, портрет розігрують в лотерею між тими, хто скидався. Така собі царська забавка, на кону якої життя людини. двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року на квартирі у Сошенка та Мокрицького Василь Жуковський вручив Тарасові відпускну. Це документ з підписом пана про те, що Шевченко отримав від нього свободу. Тарасові було двадцять чотири роки, і він дуже добре розумів, що відбулося. У нього не було особливого пієтету до визволителів. Він, звичайно, був вдячний, але не надміру, бо розумів, що люди з верхів цим вчинком просто потішили своє его.
Шевченко проводить вечори у театрах та петербурзьких літературних салонах, куди заходять і вершки світського товариства. Його запрошують на звані вечори імениті петербурзькі родини. Дами мліють, шарму у їх очах додає і незвична Шевченкова біографія. Зараз ми би сказали, що Шевченко став інфлюенсером, модником, затятим театралом та підкорювачем жіночих сердець. І щоб дізнатися, чи варті його вірші уваги, Шевченко віддає почитати їх Євгену Гребінці, тому самому відомому українському байкарю. Гребінка – сусід Івана Сошенко по будинку. Десь через півроку після звільнення з рабства Тарас і сам переселяється на квартиру до Сошенко і приятелює з Гребінкою та його друзями. Насправді, Гребінка був таким собі координатором української діаспори в Петербурзі і знав усіх земляків, що вже пробилися чи тільки намагаються зробити кар'єру в імперській столиці. І Тарас такий шанс теж не марнує. Вірші Шевченка Гребінці дуже сподобалися, і він надсилає їх в Петербурзький цензурний комітет, щоб отримати дозвіл на публікацію збірки під назвою «Кобзар». Кобзар накладом тисяча примірників побачив світ у тисяча вісімсот сороковому році. Там було всього вісім творів, серед них і поема «Катерина», присвячена Жуковському. Крім рецензії Корсакова, було ще кілька схвальних відгуків, але мега-популярності збірка не здобула, бо серед петербурзької знаті українська все ж таки сприймалася як наріччя не варте уваги. дев'ятнадцятого травня тисяча вісімсот сорок третього Шевченко вирушив в Україну. Паночки, яких мало не з пелюшок навчали російською та французькою, раптом згадують, хто вони такі, і зачитуються віршами українською. Чому українській знаті дев'ятнадцятого століття так зайшов Кобзар? Однозначної відповіді дослідників на це немає. Одна з версій – ця поезія пробуджувала спогади про героїчне минуле українців і сум за ним. Мені особисто здається, що Кобзар пробудив ідентичність українців. Він для нас був як пророк, який наважився говорити своїми віршами на заборонені раніше теми, мовою наших предків. У Києві він вступає в таємну організацію Кирило-Мефодіївське братство. Його організували історик Микола Костомаров, письменник Пантелеймон Куліш, правник Микола Гулак та вчитель Василь Білозерський. Ці блискучі молоді інтелектуали збираються вдома у Костомарова чи Гулака, п'ють вино і обговорюють крамольні для Російської імперії речі – незаконність кріпосного права та національну свободу України. Теми дуже близькі Тарасу. А братчиків надихають його вірші. До речі, саме завдяки Шевченку більшість членів товариства починає спілкуватися українською.
Кирило-Мефодіївці не планували брати до рук зброю. Вони хотіли створювати сільські школи та видавати підручники, бо розуміли, що все починається з освіти. Товариство викрили в березні тисяча вісімсот сорок сьомого і почалися арешти. Шевченка покарали найжорстокіше за всіх, віддали у солдати із забороною писати та малювати. Покарання мало бути безстроковим. Царська влада навіть не приховувала, що карають саме за вірші. Імператор Микола Перший знав, якими небезпечними можуть бути книжечки з поезіями. І уявляв, що може бути з імперією, коли українці згадають про козаків та гайдамаків. У червні тисяча вісімсот сорок сьомого Шевченка доправили в Оренбург, а звідти в Орську фортецю, де він мав служити рядовим. Але і там, завдяки своїй харизмі, Шевченко здобуває друзів серед офіцерів. Один з них, Олексій Бутаков, вибив у військового відомства місце для художника у своїй експедиції на Аральське море і взяв з собою Шевченка. А після повернення офіцери стали замовляти Шевченкові свої портрети, і життя його стало трішки комфортнішим. Він навіть з казарми переселився на квартиру. Тривала така поблажка недовго. Через донос одного з військових, що Шевченко, попри царську заборону, і малює, і пише, поета знову карають і засилають ще далі, в пустелю, в Новопетрівське укріплення. Після смерті Миколи Першого, завдяки клопотанням друзів, Шевченку дозволяють спершу поселитися в Нижньому Новгороді, а у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому пускають у Петербург. Але цар поета таки доконав. Десять років життя в неволі, суворому кліматі, з неякісною водою та харчами вщент зруйнували здоров'я Шевченка. Після заслання він прожив всього чотири роки і помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року від водянки. На поховання зібрався весь освічений Петербург. Пізніше натовпи шанувальників всюди зустрічали труну з тілом, коли її везли до Канева на перепоховання. А потім люди довго ходили на Тарасову гору, бо були впевнені, що це місце зцілює хвороби.